Марта, доброго ранку, слава Ісусу Христу. Прошу Отця, чи можна, слух... чи можна слухати Біблію аудіо, чи вже рекомендуєте читання Святого Письма? Дякую, Отче, дуже вас люблю. Ну, я вас не знаю, пані Мартусю, але я вас теж люблю, бо вас цікавить питання Біблії. Ви чудесна. Що я можу сказати? Я часто собі також і скачую е, книжки аудіо, бо тому що чи десь їдеш, чи щось, заклав собі навушник, і воно мені там трендець <laughs> розказує, читає мені книжку. Ну, я економлю, я щось роблю, а і книжку заодно собі слухаю. Е, <clears throat> тому, а Біблію дуже добре, дуже добре. Але я хочу вам порекомендувати е, аудіокниги, коли скачуєте Біблію. Е, рекомендую вам слухати Діяння святих апостолів, послання апостола Павла. Оце слухайте. Старий Завіт. <clears throat> Навіть Старий Завіт, як читає один священник, то трохи небезпечно. Дуже добре, як їх би читало три за раз. Бо Святе Письмо Старого Завіту може вас віру не укріпити, а навпаки похитнути вашу віру. Бо тому що там описуються події дві тисячі років назад, дві з половиною тисячі років назад, три тисячі років назад. <clears throat> Там інші були традиції, інші були обставини, інші були цінності, інше було сприйняття Бога, інше було відношення один до одного. І тому читати просто Святе Письмо Старого Завіту, ви можете навіть більше похитнутися у вірі, як е, укріпитися. Для того, щоб знати біблійну історію, рекомендую купити собі книгу «Біблія для молоді». Ну, може бути Біблія для дітей, ілюстрована така. Але там дуже так, дуже так, дуже звузько. Біблія для молоді. Є така ілюстрована Біблія для молоді. Супер. Ми по тих книжках «Біблія для молоді» учили біблійну історію в інституті. Читаєш її, там чітко про самі яскраві події, так? Про Якова, як там він брата продали, як він там їхав, про Єгипет, як він там був намісником фараона, потім про Мойсея, як він там, як його пустили на воду і так далі. І воно так, як історія йде, так? Біблійна історія. Не Біблія тексти. Біблія тексти – це для, для теологів, для священників, які досліджують Святе Письмо і так далі.
Для нас достатньо біблійна історія. Так? Беремо Біблію, біблійну історію для молоді. Я на другий раз вам покажу, як вона виглядає. І придбати собі таку книжку можна. Ну, напишете в інтернеті «Біблія для молоді», так? Біблійна історія для молоді. Вона класно ілюстрована. Там все коротко, конкретно описано. І ти як прочитаєш оцю, ти будеш мати уяву від сотворення світу, як все йшло, картина загальна якби є, і все. І це, от це я рекомендую. А тексти слухати я би радив або читати, або слухати послання. Так? Послання апостола Павла. Дякую вам щиро всім за ваше